І от зараз жартують про те, що середній клас в Україні – це якраз айтішники. Ті люди, які працюють в сфері IT, переважно отримують зарплату в доларах, і в нашій країні є безліч платних курсів, які допомагають перекваліфікуватися. Ну а от зараз я дивлюся, що якраз наступного року в регіонах з'являться перші безкоштовні курси. І давайте подивимося, про що йде мова. Якщо у вас є таке бажання, то, звісно, ви можете туди звернутися. Наш сюжет про це.
У 22 містах України запускають безкоштовні курси з основ програмування. Фонд BrainBasket створює на базі державних бібліотек у всіх обласних центрах навчальні хаби.
Обычная библиотека в каждом региональном центре, в городе больше 100 тысяч населения, станет центром знаний. И первый курс, с которого мы стартуем, первые курсы, это курс CS50 от Гарвардского университета, Computer Science 50, он же Computer Science and Art of Programming. Это самая база, это основа программирования, которой может научиться любой, кто никогда не знал, что такое IT-технологии, программирование. Это филологи, историки, шахтеры.
Наразі триває пошук бібліотек для майбутніх хабів.
Даем возможность мэрам выбрать каждую библиотеку. И они от этого гордятся. Они высылают мне список 100 библиотек, выбери. Не-не-не, зачем? Ты мне 100, ты мне 1000. Вот выбери сам, чтобы это было отапливаемое помещение, хорошее, в центре города, потому что это удобная развязка. Наша задача докомплектовать, в вашем случае сделать renovation. То есть хотите помогать, пожалуйста.
Навчання розпочнеться у березні наступного року. У кожному з 22 міст буде одна група з 15 осіб. Загалом це 330 людей. Вони здобуватимуть нові навички впродовж 3 місяців. А це 150 годин, 9 модулів і власний фінальний проект. Навчатимуть і допомагатимуть створювати власні проекти айтішники-волонтери. До проекту творці хочуть залучити навіть світові університети.
Мы отправляемся в Бостон, мы начнем с Гарварда, для того, чтобы провести прямой диалог с руководством Гарварда, непосредственно с Дэвидом Маланом, это автор курса мирового легендарного CS50, Computer Science 50, который будет один из первых, который мы начнем преподавать, для того, чтобы пообщаться с ними, пожать руки, подписать меморандум и привести их сюда. Мы хотим с помощью преподавателей ведущих вузов прокачать всех менторов и волонтеров, которые будут участвовать в этом проекте.
Щоб стати учасником програми Technology Nation, вже зараз можна заповнити анкету на сайті BrainBasket. Це програма для людей, які хочуть змінити своє життя і отримати нову професію. Організатори вважають, що цільова аудиторія – це люди віком від 22 до 40 років. Бажано мінімальне знання англійської, але можна й без. Адже в планах творців навчити і англійської, зокрема за допомогою записаних вебінарів. Перевагу надаватимуть претендентам, які мають дітей. Адже творці програми наголошують на соціальній відповідальності проекту, який може змінити життя цілих сімей. Проект підтримує адміністрація президента. За словами колишнього гендиректора компанії Microsoft Україна, а нині заступника адміністрації президента України Дмитра Шимківа, сьогодні лише в Євросоюзі потреба в IT-спеціалістах складає 900 тисяч осіб. Україна має інтелектуальний потенціал і може стати інтелектуальним центром Європи.
Центр, який створює Вирощує видатних людей, які залишаються працювати в Україні. І, до речі, саме на цьому я наполягав під час бізнес-форуму у Німеччині, тому що так, є потреба 900 тисяч, ми з задоволенням надамо послуги Європі у їх потребі.
Шимків вважає, що програмуванню слід навчати школярів ще з перших класів, адже у сучасному світі це така ж важлива навичка, як вміння писати або читати.
Нещодавно моя донька прийшла до мене і казала, я почув її історію, що на уроці інформатики вони створюють ігри, в неї є три ідеї ігри, і вона вже їх запрограмувала. І це п'ятий клас, і я задоволений. Розумієте, коли діти створюють, по-перше, це творчість, вони повинні придумати, це не просто, це придумати, а після цього вони повинні це створити.
Студентів, які успішно засвоять основи програмування і створять фінальний проект, обіцяють не відпускати у вільне плавання.
Они все у нас будут в базе данных. Понимаете, люди, которые пришли к нам, мы их будем, они будут заполнять профайл, у них будут навыки, что он умеет, вообще, что он умел. И дальше эту базу мы хотим открыть, в хорошем смысле предоставить для всех, там у нас в Украине, чтобы вы понимали, 8 тысяч IT-компаний.
У планах творців проекту до кінця наступного року запустити 100 навчальних хабів на базі бібліотек і навчити програмуванню кілька десятків тисяч осіб. Загалом фонд BrainBasket планує залучити в програму більше 100 тисяч людей за 3 роки. Людмила Кушнір, Олександр Раскевич, телеканал «Еспресо».